Вже більше дві тисячі років минуло, як в славі на землю Спаситель зійшов. Ця вістка по цілому світу сягнула. Сьогодні цей день відзначаємо ми знов. По-різному люди святкують це свято, хтось з радістю в серце приймає дитя, а хтось не бажає Ісуса прийняти, в гріхах безтурботно проводить життя. З моменту народження Божого Сина було так колись і тепер воно є. Свій вибір свідомий тут робить людина, чи вірить в Ісуса, чи не визнає. Залежить це все від сердечного стану. Ми хочемо тепер розказати для вас історію давню, з якими серцями Різдво в Палестині зустрічалось той час.
Це серце особливий послух мало, хоч знало, люди можуть осудить, Всевишньому перечити не стало, було покірно Господу щомить. Хай мені буде по твоєму слову, як скажеш ти, раба Господня я, і, виконавши дивну Божу волю, родила в ніч святу царів царя.
Віра в цьому серце Божа рибка до Господа жевріла повсякчас. Він турбувався про вагітну жінку і Богу старанно служить старався. Наперекір єврейському закону на себе ці обов'язки прийняв. У снах постійно Божий ангел йому вказівки, як чинити, подавав. Проста людина, тесля з Назарету, довірився Богу щиро всім єством. Прийшло спасіння на земну планету для всіх з Ісусом Різдвом.
Це серце було черстве й збайдужіле, ні співчуття до інших, ні жалю. Був у нього бізнес, своє власне діло, прибуток касу збирав свою. Він бачив жінку, втомлену, вагітну, якій народжувати час настав, та не надав їй поміч необхідну. Нема тут місця, байдуже сказав.
У Вифлеємі людно, всі заїзди заповнені, немає вільних місць, бо на перепис, бо на перепис поспішали у місто, коли почули від царя ту вість. У його домі теж людей багато. Куди ще діти двох мандрівників, не зміг тим людям бідним відказати, коли почув і помістив їх у свій убогий хлів. Людина ця, сама не знавши того, що прийняла Спасителя людей, свою гостинність виявила Богу і не закрила перед ним дверей.
Вони були прості, звичайні люди, трудились тяжко все своє життя, та саме їм ту ніч, ту незабутню, сказав новину ангел про дитя, про те, що світ Спаситель народився. Вони скоріш пішли у Вифлеєм, і кожен з них низенько поклонився перед святим дитятком неземним. Серце їм радість дивно наповняло, і надія на щасливе майбуття, і віра в душах немов зорі палала, і назавжди змінилось їхнє життя.
Пройшли ці люди непросту дорогу, яка вказала їм зоря згори, щоб поклонитися цареві Богу і принесли йому свої дари. Вони були освічені, розумні, боялися гарної серця, за щедрість дар всіх присутні, і ще в їх був правдивий Божий страх.
Людина ця велику владу мала, але дізнавшись, що родився цар, тривога серце вмить йому скувала, що втратить трон свій буде як дар. Він був жорстоким і наказав убити невинних діток вчасно в місті тім, та не вдалось дитятко погубити, бо Бог його беріг і був із ним.
Ми всі живемо у суворім світі, жорстокість так вирує серед нас. І люди ці безжально вбили діток, виконуючи Ірода наказ. Вони любові співчуття не знали, відсутнє милосердя в них було. Страждання, муки іншим завдавали, жорстокість у серцях було і зло.
Балаганові напро... Балаганові напролет Різдво Христове звучить цим людям, як нині на землі. Але не вірять люди в Боже Слово, живуть в гріхах, неправді і у злі, не хочуть серцем до Христа відійти.
Різдво для них. Різдво для них.
Різдво для них, як звичай чи обряд.
Широку стежку.
Широку стежку на вузьку з них йти, крокують в пекло і п'ють гріховний яд.
Але є ті, що вірять в Ісуса, Він в їхнім серці повсякчас живе, ідуть вперед, долаючи спокуси. У нім вони знайшли життя нове. Для них утіха свято це різдвяне. Хвалу Творцю несуть до вівтаря. А звуться такі люди християни. Палає віра в них, мов та зоря.
Отож, перевірте серця ви сьогодні, якщо там є віра, мир, радість свята, то ви є блаженні діти Господні і друзі самого Ісуса Христа. Якщо ж ваше серця невірство й тривога, дозвольте Ісусу туди увійти. Він вас обігріє, подасть допомогу та визволить душу від гріха й марноти. І стане Різдво днем народження вашим, це буде початком нового буття, а ім'я Ісуса хай славиться завжди у всі дні земного людського життя. Амінь.